Сьогодні 24 вересня 2024 року, заняття «Соціум», тема заняття «Родина, сім'я». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Я дуже рада вас сьогодні знову бачити. І наша зустріч, як завжди, обіцяє бути цікавою. Сьогодні, дітки, ми поговоримо про те, що кожна людина любить і шанує. Послухайте, будь ласка, вірш. Ми здорові і щасливі, ми веселі і красиві. Тато, мамо, брат, я дуже дружна ми сім'я. Здогадалися, дітки? Так, сьогодні ми з вами поговоримо про сім'ю. Тож сідайте зручненько і дивимось. Так, дітки, <clears throat> у кожного з вас, звичайно, є сім'я. Це мама, тато, братики, сестрички. Сім'я – це батьки і діти. Вони живуть разом, люблять, поважають один одного. Сім'я повинна бути дружною. У кожної людини є батьки. І у вас є тато і мама. У них є свої батьки. Для вас це бабуся, вибачте, і дідусь. Так, а у дідуся і бабусі свої батьки. Для вас це прадід і прабабуся. Батьки, діти, бабусі, дідусі, прадіди, прабабусі. Це і є, дітки, родина, рід. Подивіться уважно на це незвичайне дерево. Воно називається родинне дерево. Як ним користуватися, як його ми зможемо прикрашати, зараз я вам розкажу. Ну, на своєму прикладі. Давайте уявимо собі, що я маленька дівчинка, і мені треба зробити родинне дерево. Тож я починаю. Це я, це мій братик, це моя сестричка, це моя мама, це мій тато, це моя бабуся, а для тата вона мама. Це дідусь, для тата він тато.
Бабуся, для мами вона мама, дідусь для мами він тато. Подивіться, дітки, як я розташувала фотографії своєї родини. Угорі я поставила себе. Чому? Тому що угорі завжди молоденькі гілочки. А молоденькі гілочки, дітки, це ви. А внизу це гілки вже сильні, міцні. Потім йде стовбур дерева, коріння. Коріння дерева – це ваші прабабусі, прадідусі. Так, дітки, я вважаю, що таке дерево родинне ви можете самі зробити з вашими батьками. Так, вони вам допоможуть. Якщо вам цікаво, зробіть, будь ласка, таке дерево, своє <clears throat> родинне дерево, і висилайте мені. Домовились? Домовились. Я буду дуже рада, буду з нетерпінням чекати. Так, дітки, тепер, щоб більше дізнатися про ваші родини, давайте пограємо ось в таку гру. Вона називається «Хто я?». Дівчинка, для мами дочка, а для бабусі онука. Правильно. Хлопчик, для тата син, а для тітки племінник. Правильно. Для сестри хлопчик. Правильно, він брат. Тож давайте, дітки, скажемо з вами, що ж таке сім'я. Я вважаю, що всі ви знаєте, що для вас позначає це слово, але я трошки хочу вам нагадати, що ж таке сім'я. Сім'я – це найближчі, найдорожчі люди, які вас оточують. Сім'я – це батьки та їхні діти. Сім'я – це мама, тато, я. Сім'я – це рідні люди, які живуть разом. Сім'я – це люди, які люблять один одного та піклуються один про одного.
Дітки в родині – це велика радість і безмежне щастя для батьків, і турботи, і клопоти. І я вважаю, що ви для своїх батьків будете приносити тільки радощі. <laughs> Так, ви мені обіцяєте? Так, дітки, молодці. А тепер давайте з вами пограємо в дуже цікаву гру, яка називається «Так чи ні?». Ми з вами розглянемо, які ж повинні бути взаємини в родині. Дивимось на малюнок. Родина вийшла на вулицю, так, і що вона робить, як ви вважаєте? Так, вона саджає дерево, всі веселі і щасливі. Як ви вважаєте, це добре чи погано? Так, звичайно, це добре. Наступний малюночок. Подивіться, яка велика родина зібралася разом і дивиться телевізор. Це добре чи погано? Звичайно, це добре, коли родина збирається разом, спілкуються між собою. Це дуже-дуже добре. А коли родина така ще велика, це найкраща родина. Буває і таке, дітки, коли в родині відбуваються якісь сварки, так? Ну, це, я вважаю, що це дуже-дуже погано і такого бути не повинно. Так. Зібралася велика родина за столом на якесь свято. Це добре. Захворів дідусь, і його онучка або дочка допомагає помити ніжки, так, вмитися. Буває таке, що старенькі люди хворіють, і їм потрібна допомога. Я вважаю, що це дуже добре. Ну, звичайно, сварка – це завжди погано. Іноді буває, що в родині братики між собою теж сваряться. Вони жартують один з одним. Ну, комусь це неприятно. Я вважаю, що цього робити не треба. Так, дітки, далі. Наступна гра, яка називається «Добери слова». Зараз ми будемо завершувати наші речення. Батьки про своїх діток. Закінчуйте речення.
Так, хвилюються, турбуються, піклуються, дбають, так. Вони донечок і синів люблять, голублять, пестять, обіймають, цілують. Так, що ще можуть робити? Вдягають, навчають, виховують. Правильно. Так, давайте ось цей малюночок залишимо. Своїх батьків дітки повинні, що ви повинні робити? Так, звичайно, любити, поважати, шанувати, слухатися, так, і радувати. Мама і тато засмутяться, коли дитина, так, капризує, вередує. Іноді, коли дитинка хворіє, то теж тато і мама ходять сумні, так? І, звичайно, якщо дитина ледарює, це теж дуже-дуже погано. Так, свого меншого братика, сестричку я буду, так, буду годувати, вчити, так, заспокоювати. Так, гуляти з ним буду. Молодці, дітки. Я вважаю, що ваші батьки теж піклуються про вас, тому що вони кожен день йдуть на роботу, а ще роблять дуже багато домашніх справ. І ось сьогодні ми з вами пограємо в гру про обов'язки у родині. Хто що робить у сім'ї вашій, так? Ну, дивимось уважно. Так, роздивляємось малюнок. У нас тут ціла родина. Хлопчик, дівчинка, їхні мама, тато і бабуся і дідусь. Посередині картинка, молоток і цвяхи. Як ви вважаєте, хто буде робити таку роботу з молотком? Звичайно, тато, звичайно, дідусь, тому що це дуже небезпечно. Коли хлопчик буде подорослішає, то він теж буде допомагати. Наступний малюнок – це пилосос. Хто ж буде їм користуватися? Звичайно, по-перше, це мама, бабуся, хлопчик, дівчинка. Ви теж можете допомагати пропилисосити вдома. Каструля. Ну, це для мами, для бабусі. Коли дівчинка стане дорослішою, то вона теж зможе допомагати на кухні. А ще може допомагати і тато. Бувають такі татусі, які вміють готувати і люблять цю справу. І дідусі такі бувають. Так, букет квітів. Як ви вважаєте, кому подарують такий чудовий букет квітів на свято жінок? Мамі, бабусі і сестричці. Правильно. Так, швейна машинка, мама, бабуся, помада, мама. Ну, деякі бабусі теж люблять бути красивими, бо вони ж все ж таки жінки. Так. Спиці і нитки для в'язання. Ну, в'яже найчастіше мама і бабуся. Самокат. Ну, звичайно, це для хлопчика, для синочка і для донечки. Звичайно, старенька бабуся не сяде на самокат, і дідусь теж. Лялька для донечки, звичайно. О, вудочка. Ну, це тато, дідусь, ну і, звичайно, син, <laughs> хлопчик, так? Всі полюбляють рибалити, звичайно. Так, дітки, а тепер я пропоную вам взяти дзеркальце. Для чого? Зараз я вам розкажу. Ми з вами зможемо дивитися і робити настрій людини, ну, та самопочуття того чи іншого члена родини, так? Ви будете відтворювати це почуття або емоцію і дивитись у дзеркальце. Готові? Так. Мама весела. Посміхнулися. Так, звичайно. Мама сердита. Так, ось така. Мама. Так, мама сердита. Далі. Тато свариться. Тато свариться. Сестричка весела, посміхнулася до вас. Так. І сумний братик. Мабуть, йому не купили якусь іграшку, він засумував.
Так, дітки, скажіть мені, будь ласка, про що ми сьогодні говорили з вами на занятті? Правильно, про сім'ю, про родину. Як ви вважаєте, що потрібно для того, щоб родина була щасливою? Давайте подумаємо з вами, що потрібно для того, щоб родина була щасливою? Так, звичайно, по-перше, треба поважати своїх батьків, не тільки батьків, усіх членів родини. Говорити, звичайно, приємні слова, ласкаві, пестливі слова, добре поводитися, самому поводитися і поводитися з іншими членами родини, а насамперед, звичайно, допомагати один одному. Ось таке заняття, дітки, сьогодні з вами у нас відбулося. Я вважаю, воно вам стане в нагоді. Щось ви запам'ятали, щось будете виконувати. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, поважайте один одного. До побачення!